Слава Богу! Все швидко міняється, швидко летить час, швидко міняється пора року. Ще вчора, як казала моя дитина, я бігала по траві, а сьогодні вже бігає по снігу. Ще вчора наша земля була така брудна, сіра, неприваблива, а сьогодні Господь вже вкрив її красотою. Сьогодні вже Господь вкрив її білістю, убілив її. І так буває в нашому житті. І так буває в житті людини, яка приходить до Христа. Так буває в житті людини, яка, яка бачить себе, яка бачить свою нужду, яка бачить свою потребу. Ще вчора ти міг бути грішним чоловіком. Ще вчора ти міг бути пропадати в якихось проблемах, в якихось труднощах, в гріхах, в болях пропадати. Но сьогодні, коли ти прийшов до Христа, Господь тебе убілив. Господь покрив тебе своєю білизною. Господь дає цей одяг праведності. Господь дає оцей білий сніжний одяг. Він каже, я гріхів твоїх не згадаю. Я прийму тебе, я убілю тебе. Тільки прийди до Нього. Тільки прийди до Нього і визнай свою провину. Прийди до Нього і простягни Йому свою руку. Такий наш Господь. Він добрий, Він благий, Він чудний Бог, Він той, хто зцілює наші серця. Він той Господь, який наповняє серця наші собою миром своїм. Він той, хто наповняє серця наші любов'ю, і Він той, хто веде нас за собою. Він той, хто веде нас в небеса. І за таким Господом ми пішли. І слава Богу, що ми в свій час відгукнулися на поклик такого Господа. Що ми в свій час не зробили закам'янілим свого серця, а відкрили своє серце до Господа, і ми пішли за таким Богом. Коли ми читаємо Слово Боже, коли ми читаємо Писання, ми знаходимо там, пам'ятаєте цю жінку, самарянку. Пам'ятає, якому вона була стані. Її не сприймали односельці. Вона приходила на цей колись, на це місце, щоб її інші люди не бачили, тому що її не сприймали. Тому що постійні докори з сторони людей були. Тому що постійні якісь нарікання, постійні якісь упреки були, їй неприємно було знаходитися з цими людьми. Вони їй рани наносили, вони їй біль наносили. І ось таким людям би точно не служили би юдеї. Самаряни, юдеї не сходилися. Таким людям вони не служили. І навіть в наш час, та, в нашій країні ми звикли, зараз наступає це свято, що боги приходять до певних чемних тільки людей, а хто нечемний до того не приходять. Але Христос приходить до тих, хто потребує сьогодні Його. Христос прийшов і служив ось цій жінці, ту, яку відкинули люди, ту, яку вони служили юдеї. Христос прийшов в її життя, і Він служив ось цій жінці. Він служив для її серця, Він служив їй. Наш Господь такий, Він приймає сьогодні тих, кого відкидають люди. Він приймає сьогодні кожного, хто не знаходить розуміння, тільки прийти до Нього. Хай Бог благословить нас з вами, щоб ми були людьми, які були постійно в близькості з Ісусом Христом. <clears throat> Євангеліє від Марка, в третьому розділі, з першого вірша зачитаємо одну історію.
І Ісус знову до синагоги війшов, і був там один чоловік, який мав суху руку. І щоб обвинуватити його, наглядали за ним, чи він у суботу того не вздоровить. І говорить він до чоловіка сухою рукою: «Стань посередині». А до них промовляє: у суботу годиться робити добре, чи робити лихе? Життя зберегти чи погубити? Вони ж мовчали. І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, і сказав чоловікові: простягни свою руку. І той простяг, і рука йому стала здорова. Фарисеї ж негайно пішли та з іродіянами раду зробили на нього, як його погубити. Як його погубити. Ми бачимо цю історію, вона вже відбулася, ця подія, коли протистояння Ісуса, Його учнів із фарисеями, воно вже наростало. Коли ми читаємо попередній розділ, ми бачимо, що Ісуса вже визнавали люди, ці фарисеї, ці книжники, ці старші народу. Вони вже його визнавали як того, хто Бога зневажає, тому що він гріхи прощає людям. Вони вже визнавали його як того, хто закон їхній порушує, як богохульник вони вже визнавали його, тому що певних звичаїв не тримається, певних традицій не тримається. І ось це протистояння, воно загострилося, загострилося. Я бачу ситуацію, написано, що Христос прийшов в синагогу. Написано, і знову прийшов Христос в синагогу. І ви знаєте, є місця, де Христос любить бувати. І є місця, де Христос любить приходити. І є місця, де Христос любить бути, де Христос любить навчати. І учні знали ці місця. Тому що були моменти, коли люди шукали Христа і не могли знайти, але коли шукали учнів, вони його знаходили. І ось є ці місця, де Христос любив бувати. І кожної неділі, кожного він за звичаєм, тому він любив бувати в синагозі. Він любив бувати там, де Слово Боже звіщається, там, де навчають, там, де проповідуються істини, там, де закон читається. І ось він любив бувати в цих місцях. І сьогодні дійсно є місця, де Христос любить бувати. І сьогодні дійсно для нас є місця, де Христос Він любить пробувати. І особливо Духом Святим сьогодні Христос Він хоче пробувати в наших серцях. Святим Духом Господь Він сьогодні прагне, Він хоче бути в серцях кожної людини. Він хоче бути в серці чоловіка, якщо ми даємо йому те місце. Якщо ми даємо йому те місце, Христос хоче сьогодні бути в нашому серці. І написано, що Він знову до синагоги вийшов, і були там інші люди. І були там люди інші, які прийшли з іншими мотивами, які прийшли зовсім з іншими цілями. Написано, щоб люди, які наглядали за ним.
Ми бачимо Христос, ми бачимо цих людей, і ми бачимо ще одного чоловіка, чоловіка немічного, чоловіка недужого, чоловіка, про якого сказано, що він мав суху руку, людина, яка була неповносправна, людина, яка була несамостійна, людина, яка життя якої було неповноцінне, тому що в нього не працювала одна рука. Ми можемо собі тільки уявити всі тяготи, всю біду, всі труднощі, з якими він стикався в своєму житті. Коли не працює одна рука, коли тільки жити можна наполовину, коли життя неповноцінне, коли життя нефункціональне, коли того не можеш зробити, коли там не можеш зробити, коли туди не можеш піти, тому що в тебе руки немає одної, неповноцінна, не працює, суха вона. Ти не можеш нічого з нею зробити, ти не можеш нічого з нею взяти. І ми тільки собі можемо уявити, ось як цей чоловік ставився, що було в нього в серці. І написано, що незважаючи на що він був в синагозі. Він був теж в тому місці, де любив бувати Христос. Він був там, де читалася Тора, там, де читався закон, там, де читалися пророки, там, де Слово Боже проголошувалося, де Божі істини звіщалися, він був там в тому місці. І ми бачимо ситуацію, написано, що говорить Ісус до чоловіка: стань посередині. І ми можемо, ми бачимо дві категорії людей. Ми бачимо цього чоловіка і ми бачимо цих фарисеїв і книжників. І, і написано, що вони розуміли, вони вже знали Христа, вони знали, що Христос може оздоровити, вони знали, що Христос ісціляє. Вони знали, що Христос повний доброти і милості, і вони, написано, вже спеціально прийшли, щоб подивитися за ним, чи Він це зробить. І Христос бачив їхні серця. Христос знав їхні серця. Ми читаємо, що Христос, Він говорив до людей, каже, чому ви міркуєте таке в своєму серці? Вони тільки думали, а Христос вже бачив їхні думки. А Христос вже знає їхні наміри. Перед Ним все відкрито. Перед Ним все наге, перед Ним нічого не сховаєш. Вся, вся наші думки, вся, на, вся наші помисли, воно все перед Богом відкрите, все наге. І Христос бачив серця цих людей. І ось ми бачимо, ось є Слово. Христос промовляє Слово. І, в цього, і Христос має слово до цього чоловіка, і Він має слово до тих людей. І ось слово до чоловіка: стань посередині. Стань посередині. Що має зробити той чоловік? Уявіть ситуацію, на нього дивляться купа очей, на нього дивляться купа людей авторитетних, купа людей впливових, на нього дивляться люди, що він зробить, чи він зараз порушить закон Мойсеїв, чи він зараз поступить не згідно з звичаями, чи він зробить так, чи він піде на те, що йому скаже, чи він зробить те, що йому Христос скаже, чи він того не зробить. І, і цей чоловік стоїть перед вибором, що йому зараз зробити? Кого йому послухати в своєму життю? Чи йому послухати зараз те, що Христос йому скаже? Чи йому послухати те, що, йому, що люди ці думають про нього?
Якого голосу прислухатися? Куди йому дивитися? На Христа дивитися йому? Чи на цих людей дивитися йому, які зараз будуть недобре говорити, які від синагоги можуть відлучити його? Вибір. Христос промовляє слово до цього чоловіка, і в нього є вибір. Що він має зробити? Що він має зробити? І написано, що він перемагає. Він відкидає всі ті погляди людей. Він відкидає всі ті осудження людей. І він робить те, що йому каже Христос. Він стає посередині. Він стає посередині. І так сьогодні ми, ми можемо бути, і було слово, і було слово до нього, і було слово до інших людей. Написано, що вони мовчали. І сьогодні ми можемо бути теж, ми можемо бути або по одній стороні, або по другій стороні. Ось Христос не допускає якоїсь посередності. Христос до чоловіка вимагав радикальності. Ти не можеш бути посередній до мене, ти не можеш бути байдужий, ти не можеш мене проігнорувати, або ти говориш те, що роблю я, або ти знаходишся в тому натовпі, що думають інші люди. Або ти знаходишся зі мною, або ти слухаєш, що тобі говорю я, або ти прислухаєшся до того, що тобі говорять сьогодні люди, що люди сьогодні про тебе думають, що вони про тебе скажуть. Де ти сьогодні знаходишся? В якому натовпі ти знаходишся? На чиїй ти стороні? Христос, Він дійсно вимагає радикальності. В багатьох і в багатьох речей Христос вимагає радикальності. Христос вимагає дійсно послуху і посвяти. Каже, і Він <clears throat> вибирає Христа. І він вибирає Христа, і він стає посередині. Христос наступне слово його говорить. Простягни свою руку. Знову слово до нього. І знову ті самі погляди. І знову, що ти будеш робити. І знову на кого ти будеш дивитися. Чи ти будеш дивитися на Ісуса? Чи ти будеш дивитися на людей, які тебе будуть осуджувати? Чи ти будеш, до чиєї думки ти прислухаєшся, чи до Ісуса, чи до людей, які сьогодні скажуть, а що ти маєш робити? Які будуть тебе осуджувати, які будуть тебе нарікати, які будуть тобі сьогодні докоряти, з яким тобі потім буде некомфортно через то. Але ми бачимо, цей чоловік, незважаючи ні на що, написано, що він простягає свою руку. Він слухається і робить те, що йому каже Христос. Він слухається те, що йому каже Христос. Він простягає йому руку, і ми бачимо, і що рука йому стала здорова. Людина, яку не приймали ці люди, прийняв Христос. І неважно, сьогодні дійсно так само може бути в нашому житті. Неважно, ми сьогодні так само можемо бути, як цей чоловік. Ми так само можемо залежати, що про мене скаже Христос, що мені скаже Христос і що йому робити. Чи ми будемо дивитися, що нам говорять люди. Як часто, як правило, дуже часто, те, що нам говорить Христос, і те, що нам говорять люди, воно розбігається. Воно розбігається, воно дуже, дуже різ, різниця. І цей чоловік, він знайшов собі сили для того, щоб отримати ісцілення, для того, щоб отримати цю милість. Він знайшов собі сили зробити те, що йому каже Христос. І не має значення те, що не при... його не прийняли потім ці люди. Для нього це не має значення. Так само буває в нашому житті. Хай не буде для нас неважливо те, що нас можуть не прийняти люди. Але хай для нас буде важливо робити те, що нам каже Христос. Хай не буде для нас важливо, не має значення, хто сьогодні нас не приймає. Не має значення, хто сьогодні нас звинувачує. Не має значення, хто сьогодні нас, можливо, якось обзиває, можливо, якось недобре про нас говорить. Це не має ніякого значення. Має значення лише те, що про нас говорить сьогодні Христос. Що про нас думає Христос. Що Він говорить в наше життя. Ось це має значення. Все решта воно не має ніякого значення. І ми бачимо реакцію Ісуса Христа. Та? Написано, і споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець. Цей чоловік, ми бачимо, що ці люди, вони не дуже переймалися потребами цього чоловіка. Вони не дуже переймалися його проблемами, болями його, труднощами його. Для них це було неважливо. Для них це було на зовсім іншому, далекому плані. Для них було важливо своє. Для них було важливо їхні вчинки. Для них були важливі їхні якісь правила, їхні якісь поступання. А переживання болі цього чоловіка для нього були не дуже важливими. І так само сьогодні в нашому житті. Як часто буває, що ми своїми проблемами і ми своїми болями не дуже то якої цікавимо, не дуже то ми кому потрібні своїми труднощами, але ми потрібні Христу. Незважаючи на що, незважаючи на осудження, незважаючи на осуд, ми сьогодні потрібні Христу. І Христос написав, що Він хотів, Він готовий вздоровляти, Він готовий сьогодні приходити в наше життя, Він готовий сьогодні приходити в наше серце, Він готовий, Він хоче це робити. Люди, можливо, на це не зважають, але Христос хоче це робити. І сьогодні ми бачимо, Христос засмутився, ми читаємо. Є люди, які можуть засмучувати серце Христа, а є люди, які можуть радувати серце Христа. І Ісуса Христа можна засмутити. Та і ось ми, ми читаємо, ми знаємо людей, які засмучували серце Христа. Та? І коли Христос, пригадуєте, пішов на цій горі був, і коли Він дивився на Єрусалим, написано, що Він засплакав. Він переживав, він засмучився тим, що люди не приймають його, не приймають того, що він вчить їх, не приймають того, що він пропонує, не приймають царство. Він засмутився тим. Це засмучує серце Христа. Люди, які не приймають, які не слухаються, для яких їхнє бачення, їхнє розуміння, воно більш важливіше, більш цінніше. Це засмучує серце Христа. Це засмучує серце Христа. І написано, є люди, які навпаки приносять радість Господу. Пригадуєте, Христос говорив, каже, що небеса, вони радіють. Радіють, тому що кається грішник. Чому небеса радіють? Тому що ця радість, яку має Бог від того, що грішник кається, вона передається на всі небеса. Вона передається на всіх жителів небес. Вона передається, ось ця радість.
І небеса радіють. І Христос, пригадує також, коли прийшли учні, коли вони розказали, коли вони вже почали вірувати в Нього не як в учителя, а вони вже побачили в ньому когось більше, побачили Месію, побачили Спасителя, побачили в ньому Господа. Написано, що Ісус Духом Своїм звеселився, і Він почав молитися, і Він почав Бога прославляти. Він радів, є люди, які приносять Христові радість. Хай Бог благословить, щоб ми були людьми, які приносили радість, щоб ми ніколи не були тими людьми, які засмучують своєю закам'янілістю, своєю твердістю, своєю непохитністю, своєю незламністю. Ми були людьми, які засмучують серце Христа, але щоб ми були відкриті для Нього. І Христос радіє. І ця радість, вона прийде в наше життя, вона приходить в наше серце, вона передається, радість, яку відчуває Бог про нас, вона передається в наше серце. І ми разом з Ним починаємо радіти, і ми разом з Ним починаємо торжествувати, ми разом з Ним починаємо, маємо, отримаємо цей мир, це благословіння від Господа. Хай Бог благословить нас цьому. <clears throat> І сьогодні також лишається питання, подібне к цьому чоловікові. Для багатьох людей сьогодні є питання, а на кого ми будемо дивитися? А на кого сьогодні ми будемо споглядати? На Христа чи на людей? На Христа чи на натовп? На кого ми будемо дивитися? На кого, кого ми будемо сьогодні слухатися? Христа чи натовп будемо слухатися? Багатий чоловік. Для нього було слово. Він прийшов до Христа. Йому було слово. Але він прислухався до себе. Він прислухався до своїх думок. Він прислухався до своєї раціональності. Він прислухався до голосу свого розуму. І він відійшов. Він був засмучений і відійшов від Господа. Він не прислухався до того, що йому радив Господь. Хоч це нелегко було, але він відійшов, він не послухався того. Пригадуємо, коли цей чоловік, сліпий чоловік, який кричав до Христа, який кликав до Ісуса, тому що він мав в ньому потребу, тому що він мав в ньому потребу. Що робили люди? Люди йому забороняли. Люди йому наказували того не робити. Люди наказували не кричати. Люди наказували не звертатися до Христа, не турбувати учителя. Що ти робиш, казали люди, ти неправильно робиш, не роби так. Але він не зважав на людей. Він продовжував кричати до Христа. Він продовжував взивати, він продовжував кликати. Він не зважав на людей. І в його життя прийшло ісцілення. І він отримав від Бога те, що хотів. І спасіння прийшло в його життя. Написано, що він пішов потім за Христом.
Хай Бог благословить, якщо в нашому житті сьогодні є проблема, якщо в нашому сьогодні житті є трудність, якщо ми сьогодні щось хочемо, ми розуміємо, що нам щось потрібне від Бога, кричати, стукати, не зупинятися, не дивитися ні на що, ні на кого, а взивати, кликати до Христа. Ми знаємо іншого чоловіка, Понтія Пилата, та, який послухався голосу натовпу, який був застережений, який мав відкриття, для якого було слово через об'явлення, але він не зумів зробити цього. Він послухався голосу натовпу. Він послухався голосу натовпу. Він дивився на цих людей в синагозі, які сиділи і дивилися, аби обвинуватити його. Хай Бог допоможе нам, і ми знаємо його долю. Хай Бог допоможе нам, щоб ми були людьми, які не зважають на те, що про нас говорять люди, що нам говорять інші, а щоб ми були людьми, які зважають, що нам говорить Христос, що Він сьогодні хоче від нас бачити. Простягни свою руку. До кого ми сьогодні свої руки будемо простягати? До кого ми сьогодні будемо простягати свої руки? Чи ми будемо подібні, як Мойсей простягав свої руки до гори, до небес, до Отця Небесного? І поки він простягав, приходила перемога. Поки він, руки його були простягнуті, приходила перемога. Ми знаємо цю історію. Ми знаємо цю історію. І тому Господь через пророка каже, якщо ви змучилися, якщо ви втомилися, в посланні до євреїв, там є таке місце, каже, тому-то опущені руки і коліна ви простуйте. Тому попередньо там Слово Боже каже нам про труднощі, про випробування, про переслідування, про певні якісь там покарання, що ми десь щось посіяли і ми жнемо те. Але каже, не, хай ваші руки не опускаються в тому всьому. Руки свої, каже, випростовуйте, руки свої простягуйте, руки сьогодні свої піднімайте до Господа. Тому що Він Господь, Він цілитель. Де ми ще знайдемо такого Бога? Де ми ще знайдемо такого Бога, який, коли ми, коли ми дивимося на Нього, Він, Він чудний Бог. І коли ми дивимося на Нього, бачимо, що Він суддя, який виносить вироки, але сам ті вироки і, і, і виконує. Він сам стає під винуваченням. Ми бачимо, як він був мучений, щоб ми мали ісцілення. Він, Господь піднімає планку дуже високо, та Він дав закон народові своєму, але люди не могли піднести цього закону. Але Христос приходить ще більше, Він піднімає планку закону ще вище. І більше того, і Він приходить в наше серце, Він приходить в наше життя, і Він Духом Святим посилається, щоб ми могли це виконати, щоб ми могли це понести, щоб ми могли Господа любити, і щоб ми могли любити ближніх своїх, щоб ми могли брата любити, сестру любити.
Він приходить в наше життя, Він вселяється в наше серце, щоб ми могли бути тими виконавцями. Він дає нам сили, тому що Він хоче бачити нас з вами в небесах. Він хоче довести. Він чудний Бог, який зціляє наші рани. Він чудний Бог, який зціляє наші болі, який наповняє нас собою і який веде в небеса.